Добрий день, шановні присутні, шановні глядачі. Сьогодні ми имеем таки, що вам сказати, да, Наталі?
О, да. <chuckles>
Чому? А тому, що сьогодні ми готуємо нашу короночку, одеську короночку. Це страва, як то кажуть, заморська, да, як в фільмах ще колись було, або зараз кажуть взагалі, що це в Одесі саме, і це впізнаване таке словосполучення, ікра з синеньких.
Да.
Да.
По-одеськи. <chuckles>
По-одеськи, так. Ну, звичайно, думаю, тут не так складно здогадатися, що тут треба. Всі інгредієнти є на українському городові. А якщо ні, то можна піти придбати. Привіт, шановний глядачу. Піддобрити по-роздільнянськи – це кулінарні відоси, в яких ми готуємо страви за рецептами роздільнянських ґазд та ґаздинь. І це, в свою чергу, допоможе нам зберегти роздільнянцям самобутність кухні нашого міста. Якщо вам подобається контент на цьому каналі, ви можете піддобрити нас грошиками на банку Моно для подальших відосиків та закупівель продуктів, а також підпишіться на нас на ютубчику, на соціальних мережах, поширюйте контент, всі покликання в описі до цього відео. Як готуєш ікру ти у себе вдома?
Ну, якщо це літо, то зазвичай це мангал, багаття, кидаємо овочі безпосередньо в нього, запекли їх там, потім обчистили, порізали крупненько, перемастили з олійкою, да, чесночок по смаку, сіль, перець і гайда.
Олійкою? Гайда, да?
<chuckles>
До речі, хочу нагадати, що на сьогодні знову ж таки завітала на нашу гостинну кухню головна редакторка Роздільнянського медіа «Вперед» Наталя Буковська. Почнімо.
Стартуємо. Ну, в першу чергу треба розвести багаття.
Багаття в нас вже таке готове сприймати наші овочі.
Да.
Тоді що? Що ми в першу чергу робимо?
Ми кидаємо все одразу, а просто перевертаємо і дивимося по рівню готовності вже по...
А ви навіть і що, і перчик теж, да, кидаєте в вогонь?
Да, і перчик, і сині, і помідорки.
А помідорки як ви робите? І помідорки теж до вогню.
Да.
Це чудово.
Ідемо.
Ми вже виклали наші овочі на багаття. І тепер що ми скільки чекаємо? Ми, значить, домовилися про те, що помідорки, наскільки, да, нам відомо, дійдуть швиденько.
Да, бистріше треба діставати.
Потім що у нас буде?
Ну, потім перчик, а сині вони останні.
Ну, наостанок.
Угу.
Ну і для того, в принципі, щоб швиденько попекти овочі, бо, як то кажуть, гості вже на порозі, а ми вже, щоб не стояли так довго. Отако можна подути, піддути, і воно швиденько попече їх. Нічого абсолютно, те, що навіть воно і згорить, швидше шкірочка злізе, воно ще більше просякнути буде смаком диму.
Головне тільки вчасно перевертати, щоб дотла воно так дощем то не загріло. <laughs> Шкірочка сама раз і злазить.
Ну що, овочі наші допікаються, поки ріжемо чесночок і цибульку для того, щоб піддобрити наше <laughs> смачну страву.
А я бачу, на слово піддобрити буде протягом всіх програм, да? Ми все... Так, я тоді чищу чесночок.
Так, да. А я нарізаю мілесенько кубиками цибульку.
Шановні глядачі, хочу звернутися до вас із пропозицією. Якщо ви хочете стати учасником нашої програми, будь ласка, пишіть ваші рецепти, сімейні рецепти, які характерні лише для вашої сім'ї, в коментарях або в приватні повідомлення. Так?
Да.
А також ми завітаємо до вас, оберемо, якщо ваш рецепт справді виявиться суто характерним для Роздільної, ми оберемо вас і завітаємо до вас на кухню, і вже ви станете коло мене. Всі шеф-кухарі зазвичай перед тим, як нарізати ікру, кажуть, треба розчавити так чесничок, так?
Ну, в тебе гарно виходить, Влади.
Це ж тільки початок.
<laughs>
Так, це є. І тепер переходимо до нарізання, правильно?
Да, да.
Наталі, тоді я пропоную, ти нарізай, а я піду подивлюся до овочів.
Ну і давай. Да. Для того, щоб було краще чистити наші овочі, я набираю водичку, і мені так зручніше, шкірка не пристає до рук. Тож стартуємо?
До забави. Ну, а поки там Наталі чистить, я буду їй підносити і підносити щоразу клопоту все більше і більше, тому що якраз так поступово вже і всі прочищаються.
О!
До речі, я бачу, що дуже легко, справді. От те, що я казав, не бійтеся, що вона згорить, будь-яка оця городина, тому що чим ліпше вона підгоріла, тоді шкірочка максимально легко знімається, і оце ж ще такий, як така порада цікавенька з водичкою. До речі, хто послуговується такою ж порадою, напишіть в коментарях. Або які ви знаєте секретні такі рецепти саме вашої сім'ї, як ви готуєте ікру з синіх.
В принципі, краще чистити, коли воно гаряченьке, але це так, треба вміти, як то кажуть, якщо не боїшся гарячого, то значить не боїшся своєї свекрухи. Ну, мабуть, в мене так.
Поки Наталя жартувала, ділилася своїми порадами, у нас же і останній перчик вже спікся.
Да.
Це чудово, в швидкому темпі. Головне, ще раз наголошую, не бійтеся, що воно згорить. Було таке, що ми навіть кидали в багаття і могли, забути про нього, там, звичайно, не так, що там вже заходиш, там вже активоване вугілля валяється замість нього. Але все ж таки не хвилюйтеся, шкірочка злазить максимально легко.
Да. Дуже зручно.
Головне, водичкою користуйтеся такою порадою.
Отже, вже овочі почищені. І тепер залишається фінальний акорд – це гарненько нарізати. До речі, Наталія, поділися секретом. Я знаю, що дехто полюбляє, чи, ну, може, через брак часу, я не знаю, хтось блендером, хтось на м'ясорубку, хтось ще якісь варіанти, там вже наче це пожоване таке. Ну, мені, наприклад, не подобається. У вас як в сім'ї?
Ні, зазвичай це ми ріжемо овочі, воно має тоді, можна розпізнати знак окремо синіх, окремо перцю, помідори. Воно
Помідори ви теж не на стертушку чи теж ріжете?
просто ріжеш і все, воно тоді крупненьке і воно дає свій аромат, і мені здається, так набагато смачніше.
До речі, ще, ну, я пропоную починати готувати далі.
Да.
Шановні глядачі, є така інформація цікава, що раніше було прийнято різати овочі лише дерев'яним ножем. Це навіть одесити самі казали, корінні, що от ми ніяк не залізні і так далі, там, щоб не було окислення, щоб смак, ну, там, був овочевий кожного так далі, окремо інгредієнту, то саме це було дерев'яним ножиком. Я не знаю, наскільки, звичайно, там він був такий гострий, що можна було порізати. Ну, а хоча, в принципі, думаю, воно таке м'якеньке, що там...
Да, тут багато зусиль докладати не потрібно, тому що воно дуже м'ягесеньке і ріжеться саме дуже добре.
До речі, тут що я хотів би сказати, такі, ну, я не скажу, це такий там лайфхак, порада. Це і так зрозуміло, що коли от перчик, оце насіннячко, просто тако пальчиками притримуєте і зчищаєте ножичком, дуже легко це відбувається.
Да. Ну, ми почистили тут, де-інде трапляють нам скориночки, там шкурочки, да, засмаженого.
Я ж підзасмаглий, да, сильно?
Засмажена шкурочка, тому, в принципі, якщо вона лишиться в страві, то тут немає зовсім нічого такого страшного. Воно дуже смачне і дає свій аромат.
До речі, Наталія, у вас готували ще в дитинстві, там колись, можливо, пам'ятаєш, отаку синіх ікру?
Да, готували, але зазвичай чомусь тоді було так більше, я не знаю, ну, чи так то всі звикли, всі мололи через м'ясорубку. І вона виходила, ну, навіть її закатували на зиму, можливо, хтось і зараз закатує, але просто, ну, якби, не, ну, в моїй сім'ї вже ні. От. Але вона була точно не печена так, як ми зараз печемо. Ну, це було або духовка, або взагалі сковорідка, і, ну, пательня і на ній.
Я пам'ятаю, бабуся мені розповідала, коли вона теж готувала вдома взимку, і от захотілося різко. Тоді ще було, типу, не було морозильної камери, і ми робили Це було, здається, на пательні вона робила, та.
Угу.
Але вона казала, що вона овочі ставила суто отако, як ми на мангал, тільки на пательню, без олії.
Мгм.
Вони самі.
А, ну то я не знаю, як вони доходили, звісно. Ну, багато хто в духовці, да, роблять.
Да, у мене, да, є теж такі, але не знаю, чомусь мені справді єдине, що подобається, це коли на мангалі. Оце найкраще, немає от порівняти з чим.
Мгм. По-перше, вся хата потім в цьому.
Не смердить, увага, але пахне, дуже справді пахне приємно.
<chuckles> Да.
Ну і тепер наостаночок вже за таким власним уподобанням це сіль та перчик зостався.
Да, да. Тож давай.
Як зазвичай перемішуємо і вже скоро будемо куштувати.
М.
Але та аромат, звичайно, тут шириться просто вулицями міста нашого. Напевно, як мінімум вулиці 2-3, так відчуваю, думаю, що у нас сьогодні якісь там святкування урочисті.
М. Да.
Сіль, що треба?
Мгм.
Я пропоную, щоб вже одна рука солила.
Да.
Оце була моя, <laughs> а то буде друга.
Тобто друга. Пробуй ти тепер, Влад. Що, я тебе кормлю прям?
Ну, давай.
<chuckles> І що?
Оце те, що я люблю найбільше. Кожна така от городина окремо, шматочки, як кажуть, хоч і подільчиві, але такі, ну, відносно моцненькі. І те, як я люблю, справді, і чесничок так окремо, оте, що ми придавили його, воно так розкрило теж собі дало, да, от палітру смакових якихось кольорів, відтінків.
Мгм.
Ну, справді дуже смачно. Шановні глядачі, ось і підбігає вже до кінця наше приготування ікорки по-одеськи із синіх.
Да.
Пишіть ваші рецепти, як ви готуєте ікру. Можливо, якісь ви знаєте історію походження цієї страви. Або ви хочете стати учасником нашої програми, будь ласка, теж пишіть нам особисті повідомлення, можете в коментарях писати, діліться якимись власними рецептами, завжди раді вашим повідомленням.
Да. Дякуємо за увагу.
Українська кухня найкраща.
Роздільнянська найкраща. Па-па.